Коли навкруги ракети, страх і невідомість, навіщо Творцю увесь цей всесвіт? Неможливо впоратись навіть з власними емоціями. Незрозуміло, чому все руйнується. То навіщо взагалі потрібні мільярди зірок, галактик, планет, якщо тут біль і повна відсутність контролю? Бо цей всесвіт – це лише відображення того, що всередині нас. Наш егоїзм нескінченний, наш страх безмежний. І поки ми будемо жити реакціями, світ буде здаватися жорстоким і несправедливим. Тож ключ знаходиться не зовні, а всередині, у сприйнятті. Ключ у зміні сприйняття. Коли стає страшно, не шукай відповіді, а шукай зв'язок із Творцем, із сенсом. Тут ми говоримо про такі речі, аби змінити своє сприйняття. Тож підписуйся.